Добрий день, малята! Скажіть, будь ласка, а яка у нас зараз пора року? Зима. Вірно. Зима настала після якої пори року? Після осені. Послухайте віршик. Звечоріло, ніч заходить, місяць хмари не виходить, ані зіроньки не мріє, тільки сніг кругом біліє. Ось схопилась хуртовина, закурилася долина і кипить мороз у полі, на просторі і на волі. Та е, взимку дуже часто йде сніг. І сьогодні я вам хочу розказати казочку про сніжинки. Послухайте. Жила собі маленька сніжинка. Ось яка вона маленька. Разом з своїми сестричками, ось подивіться, які в неї гарні сестрички, вона жила з мамою, великою сніжинкою, в пухнастій хмарці. В них була дуже-дуже дружна сім'я. Мама хмар... е, е, сніжинка дуже любила своїх донечок, а вони в неї були дуже кмітливі, допитливі і дуже любили літати в небі. А сніжинки що? І завжди питали: мама, а що це таке за біле коло в небі? А мама відповідає, це сонечко. Влітку воно світило, було жовте-жовте, гаряче-гаряче. А взимку воно теж є на небі, але воно холодне і тільки світить, а не гріє. А чому воно взимку холодне? Питають сніжинки. І чи завжди воно таке було холодне? І мама їм відповідала на всі їхні запитання. Сніжинки були всі разом, мама за ними доглядала, поки вони не виросли. Коли сніжинки підросли, настав день, коли матуся їх відпустила у світ. Вони літали, літали по небу. Їх носив, як ви думаєте, хто? Вітер. Вітер їх носив.
І їм дуже подобалося летіти за вітром, сідати на ялинки, на кущики, на дерева, на дахи будинків, на поле, на річку. Їм дуже подобався політ, він був дуже прекрасним. І вся земля у нас накрилася пухнастим снігом. А скажіть мені, діти, а які взимку залишилися з нами тваринки і пташки у лісі? Давайте подивимося, що роблять птахи і тваринки взимку в лісі. Ведмідь спить в барлозі, бачить солодкі сни. Білочка шукає шишечки, гризе горіш, горішки, шишки гризе. Подивіться на зайчика. Він обглодує кору дерев, збирає ягідки. А ось із-за кущів хто дивиться на зайчика? Так, руденька лисичка. Вона дуже полюбляє зайчиків, але зайчик від неї обов'язково втіче. Подивіться на пташки, пташок. Ось вони. Як ця пташка називається? Снігур. Снігур – це червона грудкою пташка, така темно-синя з чорна в неї спинка. Вони полюбляють дуже ягідки, калини й горобини. Ось такі звірі. Барсук спить в норі, їжачки сплять взимку, лягають спати. Ось залишаються з нами білочки, зайчики, лисички і вовки. Звірі. Уявіть собі, діти, що ми прийшли в ліс і побачили білочку. Давайте її погодуємо. Скільки шишечок? Один. Одну шишечку даємо білочці. Скільки грибочків? Порахуйте. Два грибочки. Даємо дві, два грибочки білочці. Рахуємо жолуді. Один, два, три, чотири. Чотири жолуді. Ось так. Насіннячко рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Де в нас цифра шість? Ось тут. Даємо білочці насіннячка. Лісові горішки рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Знаходимо цифру п'ять.
Далі. І такі горішки рахуємо. Один, два, три. Ось подивіться, скільки ми дарунків білочці принесли. Вона дуже зраділа і сказала всім діткам дякую. Ось гра. А зараз ми пограємо в гру, яка тваринка сховалась за сніжинкою. Ось давайте подивимося. Хто тут сховався? Як ви думаєте? Вушка рожеві, сіренька, маленька. Як ви думаєте, хто? Звичайно, мишка. Ось вона сховалась за цією сніжинкою. Так, дивимося на цю картиночку. Хто ж тут сховався? На півночі живе, чорний фрак має. Як ви думаєте? Пінгвінчик. Ось так. Дивимося на слідучу картинку. Хто ж тут сховався? Хто бабусі допомагає е, клубочки розв'язувати? М'якенький, тепленький. Звичайно, котик. Ось він у нас сховався за сніжинкою. А тут хто сховався за сніжинкою? Як ви думаєте? Мавпочка. Так, їй взимку холодно, тому що це тваринка з півдня. І вона ніколи не бачила снігу. Так, ось тут на гілочці. Хто тут сидить? Ух, ух, в лісі кричить. Нічний птах. Філін. Ось він який. А ось тут хто заховався? Як ви думаєте? Кріт. А в житті кріт спить зимою в своїй норі, в землі. Ну, а тут вийшов на прогулянку подивитися. На сніжинка сподобалась йому. Так, дивимося, ось тут. Хто ж тут у нас ховався з ратичками такими вушками, маленький, кучерявий, біленький? Ягнятко таке. Ось воно яке, баранець такий. Бачите, який гарний? Так. А тут хто сховався? Коровка. Вірно. Ось вона у нас.
А оце хто? Двоє кошенят. Так. Ось подивіться, які вони. Братик і сестричка, напевне. Далі дивимося. А тут хто сховався за сніжинкою? Як ви думаєте? Лев. Ось він який, бачите? Так. Це хто сховався? Лисичка. Ось вона своїм хвостиком показує. А це знов кошенятко. Ось таке воно у нас гарне. Ось подивіться. Так, давайте подивимося. Кошеня, пінгвін, ще одне кошеня, мишка, мавпочка, філін, кріт, кошенята, коровка, лисичка, баранець і лев. Ось така у нас гра. Хто сховався за сніжинкою?